Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами! Минулого разу ми обговорювали історію один, два, три, стрибни і дізналися, якщо правильно сприймати критику, можна досягти кращих результатів. Особливо, якщо співпрацювати в команді. Сьогодні на нас чекає нова історія друзів, яка допоможе розібратися, чи слід враховувати точку зору інших. Історія називається «Друзі та різні точки зору». І сталася вона з Семмі, Келлі та Габбі. Семмі, Габбі та Келлі пішли до шкільної бібліотеки. Вони дізналися про цікаву книжку і не могли дочекатися, щоб ознайомитися з нею. Як ви думаєте, про що ця книжка? З цікавістю запитала Габбі. Вони не могли більше чекати, відкрили книжку й побачили зображення яскравої веселки. О, я бачила веселку вчора, коли ганялася за мишею, сказала Келлі, перегортаючи наступну сторінку. На наступній сторінці було зображення бананів. М-м, тепер я хочу обідати, сказав Семмі. Ти завжди голодний, але банани, фу, мене зараз знудить, засміялася Келлі, якій банани були взагалі не до смаку. Гортаючи книжку далі, друзі побачили зображення літака. Габі підстрибнула від радості. Я люблю літати скрізь хмари, вигукнула Габі. Друзі продовжили гортати сторінки книжки. Аж раптом Келлі відстрибнула і сердито зашипіла. Габі та Семмі збентежено поглянули на Келлі. Їх це злякало. Чому ти засмучена, Келлі? Запитав Семмі. Це просто зображення лева. Мені страшно, коли я бачу лева, тому що він набагато більше за мене, відповіла Келлі. Усе гаразд, заспокоїла Габі, обіймаючи Келлі. Мені теж іноді буває лячно.
Дякую, Габі, твоя правда. Це лише малюнок. Наступного разу я зроблю глибокий вдих, коли мені буде страшно, відповіла Келлі, яка вже трохи заспокоїлася. Друзі гортали книжку по черзі. Тепер Семі перегорнув сторінку з зображенням великого зеленого подарунка. О, класно! Я люблю подарунки, радісно сказав Семі. Ох, якби Келлі й Габі хотіли відкрити подарунок і подивитися, що ж там усередині. Понад усе їм до вподоби розв'язувати чепурненький бантик та розгортати подарунковий папір. А тепер моя черга, сказала Габі та зупинилася на зображенні білої квітки. Ой, це так нудно. Продовжуємо далі, сказав Семі. Стривай, мені подобається квітка, вигукнула Габбі. Іноді хтось має іншу точку зору, терпляче роздумував Семі і перед тим, як перегорнути сторінку, зачекав, поки Габі вдосталь намилується квіткою. Рятуйте, привід! Вигукнула Габі, затуливши очі вушками. Келлі та Семі стурбовано поглянули на Габі. Габі, усе гаразд, це лише малюнок, заспокійливо пояснила Келлі. Семі та Келлі обійняли Габі, і вона повільно визирнула з-поза своїх пухнастих вушок. Так, ваша правда. Дякую, що ви розумієте мене, коли мені стає лячно, сказала Габі, відчувши себе трохи безпечніше. Друзі продовжили гортати книжку. Футбольний м'яч! Можливо, це саме те, що подобається всім, сказав Семмі. Погляньте, скриня зі скарбами. Ех, якби ж вона була наповнена іграшками, мрайливо зітхнула Келлі. На останній сторінці був зображений великий вафельний ріжок із трьома кульками морозива – полуничним, шоколадним і ванільним. Ой, заждіть, що трапилося? Семі почав облизувати книжку.
Ти не сповна розуму? Зареготала Габбі, легенько підштовхнувши Семмі. Ти ж розумієш, що ти не можеш з'їсти це морозиво, воно ж не справжнє. Було дуже весело читати книжку разом, тому що ми мали змогу обговорити різні теми, міркувала Келлі, яка зазвичай надає перевагу читанню наодинці. Ви можете пізнати одне одного краще, коли робите щось разом, і справжні друзі завжди поважатимуть тебе, хоча ти й відрізняєшся від них, подумав Семмі. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити. Допоможуть нам картинки. Семмі, Габі та Келлі, гортаючи книжку, з'ясували, що в них різні вподобання. Як ви реагуєте, коли точки зору друзів відрізняються від вашої? Коли друзі читали книжку, вони по черзі гортали сторінки. Чому було важливо гортати по черзі? Щоб нікому не було образливо, що його зневажають. Друзі по черзі гортали сторінки. Що робити, коли хтось, не дотримуючись своєї черги, вклинюється поперед інших? Я думаю, що слід ввічливо нагадати, що він тут не один і всі мають рівні права. Друзям може понадобитися зовсім різне, але, незважаючи на це, вони можуть проводити час разом весело. Розкажіть про подібну ситуацію з вашого досвіду. Ви помітили, що одна картинка на книжці сподобалась всім друзям? Це подарунок. Пропоную зліпити коробочку з подарунком. Підготуємо складові солоного тіста в знайомих нам пропорціях. Ретельно вимішуємо тісто. Додатково для роботи нам знадобиться шаблон квадрата стороною п'ять сантиметрів, зубочистки, вода і пензлик для змочування країв тіста, будь-яка стрічка для оздоблення коробочки, качалка, стека. Розкачуємо тісто та поділяємо на шість рівних частин. Кожну частину розкачуємо не тонко та надаємо форму квадрата за допомогою шаблону.
Ось у нас шість квадратів. Краї кожного квадрата змочуємо вологим пензликом для кращого з'єднання деталей. Оберіть один з квадратів, який буде основою коробочки, та вставте зубочистки по кутах та середині сторін для укріплення виробу. Маємо такий каркас, до якого приставляємо і обережно приєднуємо інші квадрати. Останній квадрат – це кришка коробочки. Заглянемо всередину коробочки. Ось так виглядає. Кришку оздобимо стрічкою з бантиком, щоб зручно було закрити та відкрити коробочку. За бажанням можна прикрасити виріб. А що буде з подарунком? Може, якась пташка? Пофантазуйте і зліпіть самостійно. Виробу слід надати час для висихання. Чекатиму ваших творчих робіт. До зустрічі, малята!